Маємо чудовий святковий день і згадуємо в ці дні славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І якщо, друзі, з вас хтось не читав цих подій, то, мабуть, для вас не відчувається свято, правда ж? Ну, яке то свято, якщо ми не знаємо, що то за свято, правда? Тому, друзі, хто не читав, прочитайте про це свято, про ці події. Я прочитаю всього лиш два віршики. 19 розділ Євангелія від Луки, 41 і 42 вірш. 19 розділ Євангелія Луки, 41 і 42 вірші. В кого є Біблія, можете відкрити, прослідкувати. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це». Я так читав і думаю, це ж свято. Дивишся на людей, можливо, сьогодні прочитають історію, я всю не буду читати, не буду багато часу займати. Дивишся на людей, Христос сів на осла, люди постилають одежі, на осла постелили, стелять на дорогу, хтось вітки рубає, ложить на дорогу. Свято, правда ж? Цар в'їжджає в Єрусалим. А Христос подивився, став на це місто і заплакав. Друзі, чому він плакав? І далі пише: якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі. Я залишу декілька таких думок, чому Христос плакав. Да, на перший погляд люди раділи, радувались, Христос в'їжджає в Єрусалим. Але якщо подивитися на ті події, що раніше відбувалося, якщо почитати, то ми розуміємо, що люди, вони ждали від Христа не того, що треба. Христос сказав, моє царство не від світу цього. Єрусалимські люди, вони чекали, що Він прийде, сяде на троні і буде правити, якби визволить їх від рабства, не треба буде вже податків платити. Але Христос прийшов не для цього, друзі, не для цього. І люди цього не зрозуміли. Люди не зрозуміли. В нашому житті воно так часом теж буває. Ми можемо Христа славити. І коли кажуть, слава Богу, ми відповідаємо, навіки слава, ніби все окей, все класно, да? Віддаємо Богу славу. Але насправді, чи є в нас Христос в нашому серці? Чи в'їхав Христос в наше серце? Чи сів Він царем в нашому серці? Це є дуже важливе, це є дуже актуальне питання. І, друзі, якщо ми не хочемо, щоб Христос Він плакав над нами, да? І щоб ми потім не плакали, що ми не впустили Христа, то нам потрібно Його впустити в своє серце.
Друзі, навіть якщо всі говорять, що все класно, все окей, слава Богу, да? Нам потрібно перевіряти наше серце. В якому стані я? В якому стані моє серце? Які мої відносини з Христом? І якщо подивитися на людей, пройшло зовсім мало часу. Тут вони говорили, кричали: «Осана сину Давидовому, хвала Господу, це наш цар», ніби все добре, все прославляли так Христа. Пройшло мало часу, що вони зробили над Христом? Розп'яли. І на перший погляд кажеться, які ж вони жорстокі ті люди, да? Друзі, але якщо кожен з нас подивиться на своє серце, не осуджуючи тих людей, якщо ми подивимося на своє серце, ми не кращі за них. Не кращі, якщо ми не стараємось, якщо ми не пускаємо Христа в своє серце, ми нічим не кращі за них. Ми зробимо те саме, що й вони. Друзі, сьогоднішні дні, сьогоднішня тема – це не тільки тема славного в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. Нехай це буде тема для кожного з вас особиста, радісна тема, що Христос є в моєму серці. І якщо в когось нема Христа в його серці, якщо він не оселився, якщо він не заїхав туди, то, друзі, шукайте цього часу, шукайте, шукайте цю подію. Хай Бог допоможе кожному. Хай Бог допоможе, щоб в кого нема цього, щоб він цю радість відчув, щоб Христос поселився в вашому серці. Хай вас всіх Бог благословить. Амінь.